Привіт! Я вітаю рибок, вітаю водолійчиків і козірожків. Ми з вами зараз починаємо розклад для вас. Цього разу зробила такі три, е, <clears throat> чотири групи, чотири по три, назвемо це так. Тому це остання у нас е, трійка, яка приходить, і ми розглянемо з вами поради для вас, що буде відбуватися в коридорі затемнень. Взагалі, як завжди, коридор затемнень, він відбувається регулярно і починається з одного затемнення, закінчується іншим. Це коридор між цьому разу місячним затемненням і сонячним затемненням. вісімнадцяте вересня, четверте жовтня. Події, які відбуваються в цей момент, можливо, нічим і не відрізняються від вашого повсякденного життя. В когось є структура, у вас все добре. В когось хаос, можна сказати, ретроградний Меркурій, Венера гуляє з Марсом або якісь ще події. Тому ми з вами з точки зору позитиву подивимося, як завжди, що можна зробити для того, щоб піти в нірвану. Перше, кого я хочу привітати, це козірожки. Доброго вам дня. Витягнемо з трьох колод по декілька карт, як піде енергія. Інколи дві карти витягаю, інколи одну. Що робимо козірожки з затемненням? Взагалі, які енергії будуть у вас? Пане Олександр, я вас вітаю від всього серця. Щось таке швидке. Збудеться вісім жезлів, карта швидкості, карта переїзду, карта планування. Бажали роботу отримаєте, отримаєте. Хтось визве вас поїхати в іншу країну, машину купите, отримаєте нові, якісь такі, нову інформацію, на яку ви чекали і навіть забули. Плюс дно колоди у вас є баланс, карта уміряності. Ви бачите баланс між місяцем і сонцем, тобто, знаходячись у ем, коридорі, якраз два затемнення, вам потрібно знайти баланс на себе, хоча б для себе, хоча все буде дуже швидко відбуватися. Такий момент, коли всі подзвонять, всі напишуть, кого давно не було, і ви будете думати, господі, не знаю, за що взятися. Тому е, зберігайте силу, зберігайте якийсь такий е, баланс е, для свого внутрішнього нормального, стабільного стану. Наступна карта. Рицарь мечів. Десь прийдеться вам бігти, бігти, бачите, притом дуже швидко прийдеться вам бігти. Може бути щось з вашим мотоциклом, машину. Хтось буде доздавати права, хтось скаже, я хочу, прям придумав собі зробити нову категорію. Або поїхати в іншу країну, забрати, вас попросять якусь машину. Хтось, не дай Бог, можливо, десь ваш мотоцикл сам поїде. Тому закривайте, закривайте всі речі, перевіряйте, чи ви закрили, не лишайте ключі в машинах. Придеться такий от вам рух зробити. І третя карта для вас.
Паж мечів, знов таки, аналіз. До речі, за вами хтось може спостерігати. Отут може бути якраз і ситуація, що за вами спостерігають, коли ви їздите на роботу. Будь ласка, бережіть свій транспорт. Хтось може дивитися, що ви робите, може, певні органи будуть бігати за вами. Або це <clears throat> карта ще, яка означає навчання. Тобто ви будете збирати інформацію для того, щоб почати навчатися. Пажи в нас діти. Ви можете думати, наприклад, в мене наступного року дитина поступає. Ваша дитина може саме поступати на мехатроніка і на Кфц-механіка, <clears throat> сама розповсюджена професія в Німеччині. Тому ви і ваша дитина зараз же на початку цього року почнете аналізувати, збирати інформацію, ем, взагалі, що мені робити. От так у вас буде цікаво. Наступна колода, яка говорить нам про е, <clears throat> лекцію вашої душі. Саме цікаве, що одна і та сама карта Zweifel випадає вже в шести знаків зодіаку. Я не знаю, щось ми всі такі verzweifelt, нормальною німецькою мовою сказати. Так, яку лекцію ви проходите? Слухайте, мене навіть голос щось сідає. Е, так. Beziehungen, відносини. Я вас вітаю. Що ж у нас тут з відносинами? Ich fühle mich in den Menschen hingezogen, die das Beste in mir fordern. <clears throat> Я почуваю себе притягнутим, або я почуваю, що мене тягне до людей, які розвивають в мені тільки саме краще. Ось у ваші курси, які можуть бути з цим пов'язані. Ви шукаєте людину, яка буде вас надихати, мотивувати. Ви шукаєте людину, яка стане для вас прикладом, еталоном і скаже, наприклад, ця людина змогла чогось досягнути, і я. Наприклад, зараз проводжу курс для вихователів, які живуть в Німеччині. Три місяці ми будемо разом працювати. І от, можливо, для когось я стану тією людиною, інтеграційний шлях якої буде прикладом, що в іншій країні можна інтегруватися, можна виховувати дітей, можна жити, насолоджуватися життям і не тільки думати про те, як виживати. Тому сама мандала, ви бачите, там дуже багато таких фасеток. Ем, намагайтеся працювати, розмовляти, мати контакт тільки з тими людьми, з ким вам приємно. Ви обираєте ваше оточення, ваше спілкування. І зараз ми подивимося на оракул серця. Яке ж серце? Ой, аж, аж летить. Аж летить прям ваше серце. Куди воно летить? Зараз подивимося. Що у нас впало? Abenteuerliches Herz. Setz die Segel auf deine Lebensreise. Вам потрібно паруса надувати у подорожі по своєму життю. Ми бачимо, де в нас тут серце, повний місяць.
Ось о, чи сонце, кому як подобається, ваше серце. Карта дуже легка, вона говорить, що е, треба вже починати подорожувати по життю легко, притом вам потрібен парус. Можливо, от людина, ваші Beziehungen, саме ця людина і буде тим, хто дасть вам підтримку, і ви будете подорожувати, і ви будете говорити, що вже легко я йду, немає штормів у моєму житті, а тільки той вітер, який є для мене потрібним. До речі, якщо вам потрібна психологічна підтримка і вам ви кажете, що мені потрібна мотивація, будь ласка, ви звертаєтесь до мене в приват, ми проводимо з вами консультацію, і ви просинаєтесь зранку з посмішкою. Дякую вам. Водолійчики, привіт! Що в нас там з затемненням? Як ви себе почуваєте? Пишіть коментарі. А я зараз витягну для вас карти, яка допоможе вам зрозуміти who is who, who is те, і з якою енергією ви приходите а, в період сонячного і місячного затемнення. Так, для вас карта. Туз мечів. Сижу я і думку гадаю, нащо мені оце все в моїй голові? Думати взагалі корисно, але багато думати не корисно, оскільки ви тоді не живете. Карта говорить, що вам потрібно прийняти рішення, щоб тако прям з вашої голови те рішення і вистрілили. Якщо у вас іде от по спіралі, думаєте, думаєте, думаєте. Взагалі на е, затемнення дуже корисно відрубати, відкидати і нарешті приймати рішення. Живете ви собі щасливо і не любите те, що ви робите. І ви кажете, я хочу змінити. Прийняли рішення. Дружите ви з подругою, яка вам постійно розказує, як в світі по совісті жити, або у вас є колега, яка вам розказує, яка ви погано. Прийняли рішення. Пішли до шефа і сказали, а мені потрібен Krisengespräch. Давайте розмовляти. Бо у вас е, одяг, який висить, і ви кажете, я вже собі, ну, я не можу на себе в дзеркало дивитися, я хочу худати. Прийняли рішення, стрільнула з вашої голови цей промінь, ця ідея, знайшли собі дієтолога, яка буде з вами працювати, чи який буде працювати. Тобто, все, що зараз у вас крутиться, знаєте, в мене велике таке порівняння, як оте саме в ополонці. Ото в вашій голові літає, літає, його треба викинути. Це означає чітке, конкретне рішення. І воно пов'язане з діями. Оскільки от до мене, коли на консультацію людина записується, каже, я хочу з вами побалакати. Кажу, розумієте, побалакати – це процес, який відбувається з шістдесят хвилин. Але, е, наприклад, я працюю ergebnisorientiert, це означає, що в моїх консультаціях е, я веду клієнта до результату. Тому побалакати – це не про що. Ви можете з подругою під, е, з келихом вина побалакати, вам собі там зручно. Але вам зараз треба не балакати, а приймати рішення, щоб вже вистрілило. Чого вам і бажаю. Наступна карта.
Водолій. Балакати ви, до речі, вмієте. Справедливість. Знов таки, кармічна карта. От це якраз то вже балакати нема чого. Рішення прийняти і отримати. В нас тут карта судова. Може бути пов'язана з тим, що зараз якісь юридичні проблеми будуть рішатися, приймати рішення, і ви приходите в баланс. До речі, плюс ще рішення, яке буде прийняте, на яке ви давно чекали. Що ще є таким цікавим? Може бути роздача призів, коли ви робили певні речі, і зараз по справедливості вам йде така ответочка прилетіла. Тому потрібно завжди думати, коли ви камні розкидаєте і камні збираєте, чи не буде там така собі велика проблема. Наступна колода в нас з вами – це лекції вашої душі. Як вам треба їх проживати? Лекції, або яку особливо одну. У мене тут такий цікавий феномен, в шести знаках випала одна та сама карта. <laughs> У нас прям всі знаки в одному такому якомусь, в одних вібраціях. І так, що в нас цікаве? Frieden, Svoboda. Ich bin ein Wesen der Liebe und lasse alle negativen Energien los. Я є створінням кохання і відпускаю всі негативні енергії. Дивіться, я, походу, теж створіння кохання. У мене одна такий, один колір. Відпускаємо, відпускаємо негативні, от якраз те, що я вам і говорила, воно дублюється, в принципі, все. Ви відпускаєте те, що у вас давно крутилося в голові, те, що вам не потрібно, і ви кажете, що в мені є любов. Так, полюбити свого ближнього – це дуже важко, оскільки він сам себе не любить, але ви не знайдете спокій. А оця карта саме про спокій і говорить. Спокій вашій душі, коли у нас все знаходиться в стані рівноваги. Остання колода – це серце. Heilendes Herz, зцілене серце. Що ж в нас буде з вами, з вашим серцем, Водолії? Geduldiges Herz. Дивіться вперед і чекайте. Годинник, бачите? Все має свій час. Знов таки повторення. Прийшов для вас зараз саме час. І те терпіння, яке ви показали, воно, в принципі, зараз буде для вас ем, окуплятися. Яке таке правильне слово сказати, воно до вас повернеться. Те терпіння, яке ви показували і ще покажете, воно вернеться для вас тим, що треба. Тому, водолійчики, я вам бажаю знайти саме той промінь у вашій голові, навіть не в душі, в голові, оскільки всі у нас проблеми з голови, з багатьох таких думок, розслабитися і просто вірити, вірити Всесвіту. Дякую вам. Риби мої, привіт!
Рибульчики. У мене вся родина риб. У мене таке відчуття, що я живу в акваріумі. До речі, риби, ми з вами дивимося зараз поради для вас. Що буде відбуватися під час, протягом і після коридору затемнень. Взагалі, яка є енергія. Розклад для вас загальний, тому якщо потрібна приватна консультація, тільки для вас, тільки е, в той момент, будь ласка, звертайтеся. Що буде у рибок відбуватися? У вас завжди щось таке цікаве, а зараз? Ой, королева жезлів. Королева жезлів – це я, це стрілець, вітаю вас. Це жінка вогняної стихії, яка роздає люлей. От вам треба до неї звернутися для того, щоб ви вже перестали плавати десь таку на глибині. У нас буде холодно, ви все рівно зараз будете ниряти. У вас з, скажімо, з осені до весни риби такий період, що ви йдете в глибину, замерзаєте і своїми там плавничками десь рухаєте. А вам зараз потрібен вогонь. Ви маєте спілкуватися з жінкою вогняної стихії, знов-таки, яка буде, це у нас стрілець, овен або лев, яка вам буде розказувати, мотивувати вас і тримати вашу енергію. Бачите, вам зовсім сумно, ви щось там з фінансами, не знаєте, двері перед вами є, а ви сидите і думку гадаєте. Наступна карта. Туз жезлів, секс. Секса вам, риби, бажаю від всього серця. Зараз потрібно, взагалі це енергія душі. Ви побачите, хто в нас тут е, така фігура цікава, похожа вона мені на Будду. Тобто починайте цікавитись буддийською філософією, можливо, е, якимись азіатськими, не знаю, дієтами, культурами, вірами, книжками, стилем життя. Знайдіть для себе Leidenschaft, це на страсть, от справді в спокої. Азія відома нам тим, що люди вони не поспішають, вони спокійні і розслаблені. І це ще туз жезлів карта сексуальності. Це означає, що а, подумайте над своїм лібідо, як підняти свою сексуальність. Наприклад, як вона називається? Манара. Ось, дивіться, еротичний оракул. Давайте я вам дам витягну карту. Бо якщо ви з сексуальністю, то я ж до вас не можу без сексуальності, правда, риби? Жіноча сексуальність є в нас вродженою і ваш темперамент. Проблема в тому, що люди, які нам зустрічаються в житті, інколи розказують нам, що ти не та, ти не така, чи не такий, може мене рибка бачить. І вам зараз потрібно прокачати свою сексуальність. Давайте подивимося, куди вам треба. Такі красиві в мене карти, тому рибки одягну, як це, щоб вас краще бачити. Куди вам зараз треба рухатися з своєю сексуальністю, шановні риби?
Ха-ха. Reaching outwards. Ну і що? Отако стоїте собі і дивитесь, і чекаєте. До речі, дівчинка сидить і виглядає з вікна в дуже класному стані. Вона насолоджується. Пам'ятаєте, треба кинути платочок, щоб хтось підняв і буде побачення. І саме на фоні отого е, туза жезлів вам потрібно зараз проявити ініціативу. Для чого прокачати енергію? До мене на консультацію королева жезлів, і ми з вами подивимося, що у вас поміняти, що зробити по-іншому, і будете собі насолоджуватися. Паралельно до того ми дивимося, яку лекцію проходить ваша душа. У вас тут дві рибки, хоча б одна душа з двох рибок, яку проходить лекцію. Vertrauen, довіра. Ich bejahne, dass meine innere Stimme mich immer richtig leiten wird. Я довіряю своєму внутрішньому голосу. Давайте назвемо це так. Виведе ваш той голос. Це означає, що якщо у вас внутрішній голос каже, пливеш наліво, ви пливете куди? Наліво. Якщо, головне, я направо показала. Ха-ха, жінки. Або ви пливете прямо, це означає, ви пливете. Слухайте свій голос, не придумуйте якісь слова, які кажуть ні. Ви робите те, що вам підказує інтуїція. І остання колода – це ваше серце. Цілюще серце, оракул. Що воно вам підказує? Blühendes Herz. Так, чекайте, треба окуляри, бо мені серце підказує, що мені потрібні. Suche nach Schönheit, Fülle und Großmut. Вам потрібно шукати красу, наповненість і бачення багато. От це те, що вам знов-таки показала. Ви шукаєте красу, наповненість. Вам зараз потрібно просто прокачати свою сексуальність. Всі ці карти, які я зараз витягнула, довіра, так? Ви довіряєте. Плюс, навіть так вам покладу, вони говорять про те, що е, хоча на вулиці стає в нас е, холодно, у вас має бути тепло, енергія і бажання рухатися. Саме зараз потрібно задіяти свою сексуальність. Тому працюйте над тим. Рибки, гарно вам коридор затемнень, такої позитивної енергії. Я впевнена, у вас ем, будуть круті результати. Побачимося!